Гей, якби ж мені
Скорботною датою для Дубна став сьогоднішній день, двадцять сьоме липня. Жителі міста попрощалися з військовим медиком, старшим сержантом Сергієм Смалюком, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Повідомляється, що чоловік загинув, рятуючи пораненого.
двадцять першого липня внаслідок ворожого обстрілу в районі населеного пункту Мала Токмачка Запорізької області воїн-медик отримав поранення несумісні з життям та загинув під час виконання бойового завдання з евакуації пораненого.
Побратими зазначають, що Сергій Смалюк до останнього подиху був вірним батьківщині, професії та світлому поклику серця – допомагати. Не один рік він працював у кардіологічному відділенні Дубенської лікарні, тож попрощатися з ним та віддати шану прийшли його колеги, друзі, рідні, побратими та небайдужі містяни.
Він був не просто хорошою людиною, зі слів побратимів, він був людиною, що викладалася на сто відсотків. Чудовий командир екіпажу, добрий, щирий колега, вірний друг, люблячий чоловік.
Поминальну молитву на Майдані Незалежності відслужили священики Православної церкви України на чолі з дубенським благочинним протоієреєм Василем Лозинським, який закликав працювати і робити все можливе заради перемоги України, про яку так мріяв і боровся воїн Сергій Смалюк.
День медичного працівника, День медика. Хоронимо, проважаємо в останню дорогу військового медика, воїна Сергія. Він довершив своє служіння, служіння лікаря, служіння воїна, служіння громадянина, служіння християнина. Прожив так, що про нього будуть згадувати прийдешні покоління. Я переконаний в цьому, бо звідусіль пишуть про Сергія і його блаженну кончину як подвиг жертовний. Він справді віддав душу свою за ближніх своїх. Він, ризикуючи власним життям, усвідомлюючи те, що може загинути, він врятував своїх побратимів. Він рятував інших, але сам загинув.
Громада проводжала Сергія Смалюка з пошаною та військовими почестями, схиляючи коліна перед жертовністю і подвигом героя.
Погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Опісля похоронна процесія рушила до Свято-Іллінського собору, де звершили чин похорону.